Стрибучий долар і нестабільні ціни завели агропідприємство у борги. Волинянам постачали неякісний газ. Нові деталі справи на мільярд. Злетів з дороги на газон. Чи був водій під градусом? Боротьба між своїми. Чемпіонат з волейболу. Час новин на телеканалі Avers. Про найцікавіші події п'ятниці дивіться у нашому інформаційному випуску. Вітаю! Сумна звістка для громади Луцька. На війні загинув лучанин Сергій Гера. Захиснику було 48. Військовий помер у Кременчуцькій міській лікарні від поранень, які одержав під час виконання бойового завдання. Коли героя поховають, повідомлять додатково. У Рожищі поховали полеглого захисника Євгена Куденчука. Він загинув на 20-му році життя біля населеного пункту Лиман Перший Куп'янського району. Військовий був наймолодшим сином у великій сім'ї. Останню путь Євгена Куденчука провели усією громадою. Поховали героя на Алеї Слави міського кладовища. Вічна шана полеглим військовослужбовцям і співчуття їх сім'ям. За минулу добу Збройні сили України ліквідували 540 окупантів, а також знищили 15 танків, 12 бойових броньованих машин, 27 артилерійських систем, 2 засоби ППО, 6 безпілотників оперативно-тактичного рівня. Наші захисники збили і 10 крилатих ракет. Збройні сили України мінусували також 28 одиниць ворожої автомобільної техніки та 7 одиниць спецтехніки. Ворог знову атакував столицю.
Близько 23-ї години у ніч на 2 червня противник атакував Київ дронами «Камікадзе» «Шахед-136-131». Близько 3-ї години ночі російські окупанти атакували Київ крилатими ракетами Х-101, Х-555, випущеними стратегічними бомбардувальниками Ту-95МС з Каспію. Силами та засобами протиповітряної оборони Повітряних сил Збройних сил України у взаємодії з ППО складових сил оборони України усі 15 крилатих ракет та 21 ударний дрон знищено.
Протягом минулої доби противник завдав 12 ракетних ударів із застосуванням 10 балістичних та крилатих ракет типу «Іскандер» по Києву, які знищено нашими захисниками, та дві зенітних керованих ракети С-300 по Харкову. Крім того, завдав 46 авіаційних ударів та здійснив 107 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. На жаль, є загиблі та поранені мирні громадяни, серед яких діти. Пошкоджено дитячу поліклініку, житлові багатоквартирні будинки, приватні будинки та інша цивільна інфраструктура.
Напередодні в місті Володимир на вулиці Поліської Січі позашляховик BMW X5 зіштовхнувся з легковиком Volkswagen Passat, що їхав назустріч. Як наслідок, водій легковика одержав тілесні ушкодження, його госпіталізували до медзакладу. Як з'ясували поліцейські, водій BMW був на підпитку. Авто вилучили, слідчі розпочали кримінальне провадження. Продовжується слідство. Сьогодні близько 6-ї години ранку на вулиці Карпенка-Карого у Луцьку водій BMW X6 не обрав безпечної швидкості руху, втратив дорожню обстановку і при повороті з'їхав на пішохідну частину. Зніс дорожній знак, пошкодив зелені насадження. Копи помітили в горе водія ознаки алкогольного сп'яніння, однак він відмовився від освідування. На нього склали два протоколи, потерпілих немає. Сьогодні у Луцьку на річці Кічкарівка ДСНСники врятували людину, що ледь не втонула. Жінка була у водоймі. Рятувальники витягли потерпілу на берег за допомогою спецзасобів та передали медикам. У мешканця Ківерцівщини поліцейські виявили незаконні зброю та боєприпаси. В чоловіка знайшли два корпуси гранати та запали до них. На місце прибули вибухотехніки і вилучили небезпечну знахідку. У іншого мешканця цього ж району поліцейські вилучили обріз мисливської рушниці та набої. Екс-директору лісогосподарського підприємства на Волині, депутату Камінь-Каширської міськради повідомили про підозру за розтрату більш як 4 мільйонів гривень. За інформацією слідства, протягом 2 років посадовець, змовившись із бухгалтером свого підприємства, так би мовити, розбазарив держмайно на суму понад 4 мільйони гривень. Як інформує Волинська обласна прокуратура, сталося це таким чином. Спритник безпідставно перерахував кошти з банківського рахунку підприємства на користь суб'єктів господарювання за нібито ремонт автомобілів, а також нібито ремонт приміщень, автоперевезення, вивіз сміття та інші послуги, які насправді навіть не надавались. Підозрюваному обрали запобіжний захід, домашній арешт. На його майно теж наклали арешт.
Чотири позови до одного фермерського господарства. Загальна сума боргових претензій близько 9 мільйонів гривень. Усі ці справи на розгляді в одного судді. Цікаво, що позиватися стали до агропідприємства ледь не одномоментно, як банк, так і дві фірми-позичальниці. І ще один не менш примітний факт – агрофірма, до якої позиваються, існує лише 4 роки. Як їм вдалося за такий термін накопичити стільки боргів, дізнавались мої колеги. Два підготовчі засідання мали відбутися в господарському суді Волинської області за позовом акціонерного товариства «Агропросперіс Банк», установи, яка надає аграріям кредити. Банк позивається до підприємства «Грант Агро 2019». Суми, які виставляють господарству, 2,5 мільйона за одним договором та 1 312 тисяч гривень за іншим. Все за несвоєчасне погашення процентів за користування кредитами, які давали їм у 2021 році. Втім, від представника товариства надійшла заява про відкладення засідань.
Ну, тоді я вас запитую, думка щодо відкладення сьогоднішнього підготовчого засідання. Перше засідання у нас.
Так, враховуючи факт, що це є перше судове засідання та вимоги ухвали про відкриття провадження, адміністративна частина, частина 4, де суд запропонував позивачу конкретизувати прохальну частину позовної заяви. На даний час банком готується та буде подано до суду заява про збільшення розміру позовних вимог.
В той же день мало б відбутись підготовче засідання і за позовом рівненської фірми МВ «Трансбуд». Сума позовних вимог – 420 тисяч гривень. Втім, на це засідання ніхто не прийшов. Однак взялись слухати справу по суті за позовом фірми «Спектр Агро» на суму 4,6 мільйона гривень. Це 2 мільйони з лишком основного боргу, решта – пеня, річні, штраф та відсотки за користування товарним кредитом, який надавали агропідприємству з Волині ще в 2021 році. Був поставлений товар на умовах товарного кредиту під аграрну розписку. Для розуміння, аграрна розписка – це спосіб підприємству залучити кошти під заставу майбутнього врожаю. Наприклад, агропідприємству на умовах товарного кредиту дали пальне, за яке аграрій розраховується аграрною розпискою. Відповідно до неї він зобов'язується, наприклад, відвантажити 1000 тонн зерна в липні. Після виконання таких умов аграрна розписка закривається. Представник «Спектр Агро» каже, частину товару волиняни їм оплатили, решту досі ні.
Частина товару була оплачена. Була здійснена часткова оплата у розмірі 949 тисяч 889 гривень 63 копійки. Відповідно до платіжних доручень, копії яких були додані Точніше, не копії, а роздруківки з органу Київбанк були додані до позовної заяви. Також в рахунок оплати проставленого товару була видана фінансова аграрна розписка.
Тож, на думку кредитора, агрофірма боргує їм не лише 2 мільйона за товар, а й має сплатити додатково відсотки за користування товарним кредитом, пеню та штраф. Представник фірми у суді заперечив проти стягнення пені, відсотків річних і штрафу, оскільки на період дії воєнного стану такі нарахування не допускаються навіть в так званих товарних кредитах. Заслухавши сторони, суддя ухвалює наступне.
Позов задовольнити частково, стягнути солідарно з фермерського господарства «Грант Агро 2019» реквізити, Тандюка Тараса Романовича реквізити, на користь товариства з обмеженою відповідальністю «Спектр Агро» реквізити 2 мільйона 346 тисяч 153 гривні 8 копійок. З них 2 мільйона 51 тисяча 495 гривень 82 копійки основного боргу, 2 294 тисячі 657 гривень 26 копійок відсотків за користування товарним кредитом.
Чому війна не стала форс-мажором для кредиторів, які ледь не одномоментно кинулися стягувати через суд не лише борги з підприємства, а й значні суми штрафів та річних? Керівник агрофірми Василь Мельник проблему з цими боргами пояснює так.
Прошлий рік такі не ціни, ви розумієте, де? Вот. Скачок долара, де брали аграрні розписки, от ми працювали з агротехнікою. Долар був 29, став 36, і скільки? Якщо тільки на ріпаку 2 мільйона мінус, на пшениці 2 мільйона мінус, далі що? Пшениця 2 мільйона мінус, сою не спіли зібрати.
Не встигли зібрати
Тому що погодні умови у нас, дощі почалися з 27 вересня. Получилося так, що ми закрили, де ми по аграрній розписки працювали, а з банками розрахуватися нічим. Продукцію віддали, закрили з агротехнікою, це пан Кручак, де ми в заставу давали землю. Аграрну, ну, знаєш, яка аграрна розписка, да? От, закрили аграрні розписки, а з банками розрахуватися нічим.
Додає, 4 роки тому починали з 260 гектарів, а на сьогодні обробляють вже 1200 гектарів землі. Тож підозрює, що кредитори кинулись з позовами в один момент, бо побачили, що агрофірма таки тримається на плаву. З його слів, вони вже закрили боргове питання по МВ «Трансбуду» і нині будуть пробувати домовлятися з банком та поступово гасити борги. Василь Мельник пояснює, найбільша проблема, з якою зіштовхуються агровиробники, зокрема маленькі та середні, це нестабільна цінова політика, яка є в нашій державі. Тільки через це щорічно втрачається чимало коштів. Наступне – ринки збуту, особливо тепер, коли двом українським портам не продовжили зернових угод, а питання ввозу українського зерна через Польщу чи Чехію зависло в повітрі.
Що вже говорити про непередбачувані погодні умови. Попри ці фактори, агропідприємство таки в очікуванні жнив. Підприємець сподівається, якщо усіх комбайнерів та водіїв не заберуть на війну, то збіжжя з полів зберуть вчасно. Юлія Остапович, Дмитро Кудик для новин на часі. На Волині населенню постачали неякісний газ. Про це у господарському суді заявили самі ж представники «Волиньгаззбуту». Ситуація така. Люди платили за якісний газ, а одержували неякісний. На питання судді, чи відшкодує компанія гроші людям, відповіді не було. Такі цікаві речі стали відомі на судовому засіданні, яке відбулось у господарському суді в Волині 1 червня. Там нині слухають справу на мільярд. Майже таку суму боргу за газ газопостачальна компанія хоче стягнути з «Волиньгаззбуту».
Волиньгаззбут, з якого через суд хочуть стягнути майже 1 мільярд гривень, працює під брендом «Твій газ-збут». Бенефіціарним власником останнього є український олігарх Дмитро Фірташ. Із Волинського газзбуту, який пов'язують з підсанкційним олігархом Дмитром Фірташем, хочуть стягнути чималеньку суму.
Стягнення 822 мільйонів 780 тисяч 578 гривень 79 копійок.
Мало що не дістає до мільярда. Більша частина цієї суми, а це 472 мільйона гривень, борг за природний газ. Решта суми – це пеня, штраф, збитки через інфляцію та інше. Такі претензії до «Волиньгаззбуту» виставляє «Нафтогаз Трейдинг». Борг утворився з жовтня 2021 року по квітень 2022 року. На черговому засіданні представник «Волиньгаззбуту» просить зупинити провадження у справі. А причина такого прохання дуже цікава. Виявляється, «Волиньгаззбут» теж подав до суду на «Нафтогаз Трейдинг». За словами представника «Газзбуту», «Нафтогаз Трейдинг» продав їм неякісний газ, а вони, в свою чергу, цей неякісний газ продавали населенню. Справу слухають у цьому ж господарському суді Волині, але інший суддя.
В зв'язку з тим, що на адресу товариства надходила значна кількість претензій від побутових споживачів категорії населення щодо невідповідності якості газу, який їм постачався в період з жовтня 2021 року по квітень 2022 року, нашим товариством було здійснена перевірка та дослідження саме відповідності якості природного газу вимогам фізико-хімічних показників, які зазначені в Кодексі газотранспортних систем України. В ході перевірки нашим товариством було встановлено, що газ дійсно був неналежної якості.
Через суд Волинський газзбут хоче довести, що «Нафтогаз-трейдинг» постачав їм неякісний газ, а відтак домогтися у них зменшення суми боргу за блакитне паливо.
Вважаємо, що «Нафтогаз України» повинен здійснити перерахунок обсягів природного газу, що відображені в актах приймання передачі за період з жовтня 2021 року по квітень 2022 року в сторону їх зменшення.
Тож у суду представник газзбуту просить зупинити провадження у справі про стягнення майже мільярда боргу, допоки не стане відомо, яке рішення суд прийме у провадженні про неякісний газ. Бо якщо рішення суд прийме на користь газзбуту, тоді і грошові претензії до товариства можуть бути менші. Але ж тут виникає питання, якщо люди платили майже півроку за неякісний газ як за якісний, чи будуть їм відшкодовані збитки?
Був придбаний нашим товариством для безпосереднього постачання населенню.
А яким чином ви далі з населенням поступите? Перерахуєте вартість газу, який вони спожили, неякісний?
На даний момент я не можу вам.
Розроблена методика подальших дій захист населення від цієї обставини чи ні?
Як я вже зазначав, від побутових споживачів на нашу адресу надходила значна кількість претензій щодо невідповідності якості природного газу.
Представник компанії «Нафтогаз-трейдинг» зазначає, що компанія не відповідає за якість газу, тож зупинка провадження, на її думку, безпідставна.
Хочу ще наголосити, що відповідно до норм Кодексу газотранспортної системи позивач не є відповідальною особою за якість природного газу. Природний газ, який переходить від позивача до відповідача, перебуває в газотранспортній системі і є таким, що приведений до стандартних умов, і позивач не відповідає за якість природного газу, відповідають оператор газотранспортної системи.
Суддя відмовляє «Волиньгаззбуту» у зупинці провадження.
У задоволенні клопотання товариства з обмеженою відповідальністю «Волиньгазбут» про зупинення провадження у справі відмовити.
«Волиньгаззбут» хоче подати іще одне клопотання про зупинку провадження щодо стягнення мільярда гривень боргу. В засіданні зробили перерву. Як ми вже зазначали, «Волиньгаззбут», з якого через суд хочуть стягнути майже мільярд гривень боргу, працює під брендом «Твій газзбут». Кінцевим бенефіціаром останнього є Дмитро Фірташ. Сам олігарх нині під санкціями і непогано себе почуває за кордоном. Журналісти говорять, що олігарх нібито в Австрії.
Минулого місяця українські правоохоронці оголосили йому підозру. Служба безпеки України разом з Бюро економічної безпеки кажуть, що олігарх разом з топ-менеджерами своїх газових компаній крав державний газ. За попередніми розрахунками з 2016 по 2022 роки накрали на 18 мільярдів. Марія Петручик, Неля Прокопчук для новин на часі.
З 1 червня у дітей розпочались літні канікули. Період, коли є багато вільного часу і хочеться більше його провести з друзями. По спортивному розпочинали літній сезон волейбольні команди дівчат обласної дитячо-юнацької спортивної школи. Чемпіонат з волейболу дав можливість командам поборотись між собою та визначити сильніших.
Коли на майданчику суперниками виступають вихованці однієї спортивної школи, розгортається цікава боротьба за першість як між волейболістками, так і їх тренерами. За звання сильнішого змагались три команди, які почергово провели поєдинки за коловою системою. І за підсумками ігор лідерами стали вихованці Галини Ромашкевич. Дівчата зізнаються, що в складі команди разом грають уже 2 роки і за цей час мають значні успіхи.
В цій команді я займаюся вже 2 роки. Ми їздили так, як і в Ковель на турнір, в Костопіль на турнір і на чемпіонат в Чернівці. Ми доволі добре граємо, можемо робити дуже багато помилок, але все рівно з них вибираємось і займаємо хороші місця.
Сьогодні були змагання між командами нашої спортивної школи. Нам сьогодні повезло більше. Ми знали їхні як плюси, так і мінуси, і було дуже цікаво. Дуже складно між ними грати, тому що вони також дуже добре грають, дуже роблять гарні нападаючі, і складно було їх приймати. Але ми все одно вибралися.
Так як змагались три команди, нагороди отримали усі. Але статус найсильніших виборола команда «Lutsk-1». Другими стали вихованці Наталії Корнієнко, а замкнули трійку підопічні Сергія Федонюка. І хоча програли усім, проте не засмучуються, адже це товариський турнір, який показав їхні слабкі місця, де ще треба допрацювати.
Сьогодні ми грали між нашими командами спортшколи. Ми програли дві гри, але ми набули багато досвіду. Ми зрозуміли свої помилки і ми зрозуміли, як рухатися далі. Ми тренуємось 4 рази на тиждень, і мені дуже це подобається, бо в мене багато вільного часу, і тим більше зараз літо. Ми зможемо більше проводити часу в спортшколі і набувати досвіду.
Не з пустими руками на нагородження завітала голова правління фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» Катерина Шкльода. Підтримка дитячого спорту у Луцьку є в пріоритеті фонду, тому щоразу намагаються додатковими призами заохотити молодь до здорового способу життя та активного дозвілля.
Дуже приємно приходити на такі заходи, дуже приємно Підтримувати такі заходи, адже коли ти бачиш рівень підготовки наших дітей, коли ти бачиш, що незважаючи ні на що, незважаючи ні на тривогу, ні на ситуацію в країні, вони відвідують свої гуртки, відвідують тренування і показують гарні результати, ти розумієш, що усе, що зараз відбувається, вся наша боротьба, вона і не дарма. Саме тому фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» завжди підтримує талановиту молодь, адже ми розуміємо, що підтримуючи їх сьогодні, особливо в такий складний час, ми робимо гарний внесок, важливий внесок у наше майбутнє.
Дуже шкода, що війна відбирає у дітей щасливі миті дитинства. Сьогодні їхнє найбільше бажання – мир в Україні. Активне дозвілля і спорт дає дітям трішки позитиву та допомагає відволіктись від тривожних подій у нашій країні. Ольга Яцюк, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
І наприкінці наша рубрика «Зворотній зв'язок». До нас звернулась мешканка села Карпилівка, що на Камінь-Каширщині. Волинянка повідомила, що від імені її сусіда, який воює, аферисти у Фейсбуці видурюють гроші у людей. Зокрема, їй надійшло повідомлення від односельчанина, який просив позичити йому гроші. Насторожило те, що повідомлення було російською мовою. Знаючи, що чоловік служить у ЗСУ, волинянка зателефонувала його жінці, яка заперечила, що її чоловік збирає гроші через Фейсбук. Так і виявилося, що фотографію військового використали для видурювання грошей.
Вчора було від нашого односельчанина, від його ніби сторінки, його була аватарка у Фейсбуці. Приєднався до мене в друзі, а потім просив гроші позичити. Але на що я звернула увагу, що це було по русській мові написано. І відразу позвонила до жінки, до його. Він був вчора на нульовій позиції. Це не з його, це вкрали просто фотографію його.
Ну, якщо ви теж маєте резонансну проблему, телефонуйте за номером телефону, який ви бачите на екрані, чи пишіть у месенджер Фейсбук-сторінки нашої телекомпанії. І це усі новини на цю пору. Наступний підсумковий випуск о 20-й. В студії працювала Юлія Остапович. Не нехтуйте сповіщеннями та до зустрічі в ефірі.
У центральному універмазі Луцька можна не лише придбати стильні обновки чи випити смачної кави, а й поринути у світ мистецтва і відпочити. З 1 червня в арт-гелері, що на п'ятому поверсі ЦУМу, нова виставка «Жива музика» і майстер-клас інтуїтивного малювання «Мистецтво водограй». Вхід вільний для усіх бажаючих.
Ця музика, вона несе відчуття спокою, внутрішньої гармонії, врівноваженості. Коли ми приходимо, ми дивимося цей живопис, ми слухаємо музику, і ми наче щось себе, якась перезагрузка у нас, перевантаження якесь приходить в нас.
Ой, я буду дуже щасливий, якщо будете приходити.
Картини індійського художника та філософа Шрі Чинмоя називають медитативним та спонтанним живописом.
Якраз ці картини вони написані в такому імпресивному стилі в напрямку мистецтва, де діє в першу чергу душа людини. Тут нема гармонії розуму, а тут є гармонія душі.
Пані Марія каже, що завітати в арт-гелері їй порадили знайомі.
Знайомі сказали, що буде проходити дана виставка, тому так знайшла годинку, скажімо, вільного часу, прийшла полюбуватися картинами. На сьогоднішній день, не дивлячись на те, що у нас робиться в світі, хочеться більше якихось світлих емоцій, більше якихось фарб.
Сьогодні ми перенароджуємося як нація, і от медитація – це один з тих інструментів духовних, який дозволяє людині глибше усвідомлювати життя, цінності життя, цінності України в цілому. І лучанам варто всім прийти, просто побути тут. Сам простір працює на процвітання, на пробудження душі.
Відвідати виставку можна щодня з 9 до 19 години.
Це може прийти кожен, і взрослий, і маленький. Можна прийти з сім'єю, понуритися внутрь себе, почувствувати, що в нас внутрі є спокій.
Запрошуємо всіх лучан та гостей міста Луцька поринути в чарівний світ мистецтва, чарівний світ кольору та ознайомитися з цими цікавими полотнами, з цим художником, майстром, ось, і зрозуміти все ж таки, що добро завжди перемагає зло.
Експозиції будуть представлені до 25 червня.
3 червня, за прогнозами синоптиків, в Україні переважатиме ясна погода, місцями дощитиме. На заході переважно ясно, вночі від 3 до 11 градусів тепла, вдень від 15 до 20 градусів за Цельсієм. На сході можливий дощ, зокрема на Донеччині сонячно. Температура нічної пори від плюс 13 до 15 градусів, вдень від 22 до 25 градусів вище нуля. На півночі мінлива хмарність з проясненнями, на Сумщині дощитиме, уночі від 5 до 13 градусів тепла, вдень від 17 до плюс 21 градуса ртутного стовпчика. На півдні переважатиме хмарна погода, уночі від плюс 12 до плюс 16 градусів тепла, удень від плюс 21 до плюс 25 градусів вище нуля. У центрі місцями можливі дощі. Температура нічної пори від плюс 6 до плюс 14 градусів тепла, денної від плюс 17 до плюс 24 градусів ртутного стовпчика.